Йоу, я радий бачити всіх глядачів, які зайшли подивитися це нове відео з мотоциклом МТ Дніпро одинадцять. Новий мотоцикл, якого я придбав для конкретного контенту, як ви вже й знаєте. І сьогоднішній відос мав бути з перевіркою розхіда на нових карбюраторах П З тридцять з прискорювальним насосом та запаленням мікропроцесорним Совік, якого я ставив у попередніх відосах. Посилання, як завжди, залишу в описі під відео, або у кінці відоса ви знайдете посилання на всі відоси. Але, на жаль, у мене не вийшло приїхати в село, потім пішов дощ, мокро, сиро, холодно, і тому не вийшло засняти цей розхід. А також е, багато кому було цікаво, яка максималка на цьому Дніпрі, це я також мав знімати, але, на жаль, не вийшло. Тому зараз на дворі дуже погана погода, холодно, дощ. І саме через це сьогодні ми будемо продовжувати все ж таки ремонтувати цього Дніпра. Тому в сьогоднішньому відео ми будемо чистити бак, підтягувати рульову, розбиратися трішки з проводкою, ізолювати туди-сюди, коротше, ремонтувати. Ми сьогодні перезуємо кросову резину, яку я показував у попередньому відосі. Сьогодні я її також покажу, тільки трішки пізніше. І ми поставимо її на цю МТшечку. І максималка, більш за все, також буде на кросовій резині. Буде трішки воно поганіше сто відсотків їхати на шипах, але перевіримо, як є, як вона буде їздити в подальшому, на якій резині, а колись вже, можливо, перевіримо ще й на дорожній резині, яка тут стоїть, яка майже лиса. Ну і ось такий план на сьогоднішнє відео. Починаємо відос. Зацініть, яка апаратура в нас тут. Така апаратура мені дісталася з моїм новим гаражем в Рівному. Вона спочатку не працювала, але я замінив резинку на приводі цієї касети, щоб воно її крутило. Трішки переробив оцього е, перехідника з двісті двадцять на дванадцять вольт. І такі чудові тут пластинки. Я надіюсь, мене YouTube не заблокує. Коротше, якось так, з вас лайкос. Буржуєчка горить, тому починаємо працювати. Виходить п'ять пакетиків по сто грам на двадцять літрів. Цього зазвичай конкретно достатньо.
Тепер давайте подивимося, що у нас тут коїться з проводкою. Я тут його розібрав, тому що шукав, де обрив, чому немає плюса на запалювання. Тепер ми це все маємо назад заізолювати. Перед тим я його відчищу, щоб воно було на щось схоже. Ось тут зелений провід повністю без ізоляції вже. Така от клема на масу двигуна колись була, вже все. Вона приїхавша, тому зробимо по-людськи і прикрутимо її ось сюди. Також тут якийсь такий прикол, чорна некрасива ізолента, яка колись була якась червона чи біла. Провода всі грязні, ось тут якісь перемотані. Мені це дуже не подобається. Треба його відчистити і заново обмотати. Тут у нас ще два провода, червоний і рожевий, більш за все на лампу контроля. Тому що тут у нас стоїть новеньке вазовське чи яке там ось це реле напруги, реле-регулятор. І від нього на лампочку контроля зарядкою вже проводів немає. Немає куди підключати, тому їх просто тут заізолювали. Ну, ми також це зробимо, тільки трішки краще. І так, проводочка вже зроблена, все примотано, заізольовано. В принципі, все непогано. Все, що тут було з мінусів, все я усунув. Тепер переходимо до рульової. А рульова, як ви можете замітити, тут дуже в поганому стані, люфтить по-страшному. Більш за все, що підтяжкою я тут нічим не допоможу, тому що тут розбиті обойми, підшипники і все підряд. Але давайте хоча б підтягнемо її, щоб воно менше люфтіло і менше розбивало далі ту всю штуку, що там всередині є. І також знімемо відразу цього демпфера, тому що мені він взагалі не потрібен. Тому що, в принципі, з коляскою вона буде рідко використовуватись, але деколи все ж таки буде.
Цей демпфер тільки тут заважає і додає лишньої ваги цьому лютому спортбайку. Тепер давайте трішки тут все відчистимо від цього бруду і старої змазки, якої навалили прямо повсюду. Відкрутив я всі гайки вже, верхні топкепи, і ось така неприємна ситуація тут сталася. Штоки демпферів відкрутилися від цих топкепів. Віднімемо колесо і будемо його бортувати, а тоді вже поставимо і закрутимо рульову так, як потрібно. Зняв я ще вже заднє колесо і переднє вже зняте. Сьогодні нам відключили світло, тому поки бака сушить ми не можемо і будемо під відкритим небом в дуже конкретну холодригу бортувати колеса. Я надіюсь, це у нас вийде і ми зберемо цю МТшечку, а вже тоді ближче до обіду, я надіюсь, включить світло і ми висушимо бак.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
Колеса вже перебортовані. Трішки важко було, але все ж таки все окей. Я надіюсь, камеру я не пропірдолив. І зараз ми його поставимо і накачаємо, і все буде добре. По вигляду воно просто люто тракторне. Здоровенні шипи. Поставив я їх по стрілочці, от, куди буде крутитись колесо.
Time, time for a little on time.
Time for a girl on time. Whether you're ready. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been
A few moments later.
Відкрутив я краника, також цю трубку, яка з'єднує дві половини. І тепер можна його сушити ось таким феном. Не спіша, тому що це дуже довгий процес. Повністю його висушити, потім ще бензинчиком промить і все. І по ідеї бак буде готовий.
served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Бак промитий, колесо стоїть, колесо я заклеїв, заднє обчехмирив, зараз все покажу, тому збираємо її до кучі і робимо якийсь легесенький перший виїзд.
Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time.
І так, мотоцикл вже повністю зібраний. На жаль, проїхатись сьогодні не вийде, тому вже в наступному відосі конкретно зробимо тест-драйв цій покришечці, а тоді вже будемо міряти розхід і максималочку. Ну, коротше, навал вже починається з наступного відео, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Також ставте лайкос і пишіть коментар, чи подобається вам така МТшечка на таких конкретних кросових покришках. З вами був, як завжди, Vaska Shypachov. До наступного відосу.